Друзі, привіт! Не знаєте, що приготувати на швидкий сніданок? Все дуже просто. Натріть картоплю і хрусткий та смачний сніданок гарантовано. Приготую сніданок на швидку руку. Беру триста п'ятдесят грамів картоплі, очищаю її і натираю на крупній терці. Далі додаю пів чайної ложки солі та трішки меленого чорного перцю за смаком. Додаю дві столові ложки цільнозернового борошна. Якщо немає цільнозернового, можете замінити білим або яке вам більш подобається. Подрібнюю невеликий пучок кропу та додаю до картоплі. сімдесят грамів твердого сиру натираю на терці і також додаю до всієї суміші. Додаю одне яйце і ретельно перемішую до однорідної маси, щоб усі інгредієнти рівномірно розподілилися. Випікатиму картопляні вафлі з сиром в електровафельниці. До речі, кому цікаві такі рецепти, переходьте за посиланням під відео, там я залишу рецепти вафель з кабачками, бельгійські вафлі, вафлі на сметані, шоколадні вафлі. Переходьте, переглядайте та готуйте. Зверніть увагу, що сік з картоплі я не віджимаю, борошно його вбере, і тісто буде мати правильну консистенцію. Розігріваю вафельницю на максимальну температуру. Коли вона повністю нагрілась, знижую температуру приблизно на двадцять п'ять процентів. Змащую вафельницю улюбленим топленим маслом і знизу, і зверху. Ще раз перемішую картопляну суміш та викладаю по дві ложки на кожну вафлю. Закриваю і випікаю вісім хвилин до золотавої скоринки. А ви орієнтуйтесь по роботі своєї вафельниці. Саме тому після розігріву я знижаю температуру. Так картопля добре пропечеться всередині, а зверху буде рум'яна хрустка скоринка. Перекладаю вафлі на тарілку, викладаю залишки картопляної суміші на вафельницю. З цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло три вафлі. Якщо вам потрібно більше, збільшіть кількість інгредієнтів, наприклад, удвічі. І так само випікаю вісім хвилин. Вафлі вийшли красивого золотистого кольору, ароматні та хрусткі. Чудовий рецепт як для швидкого сніданку, так і смачного перекусу.
До вафель я ще зроблю соус для більшої соковитості, трохи сметани, трішки гірчиці та лимонного соку, сіль за смаком і трохи кропу. Все добре перемішую і готово. Якщо рецепт був корисний, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки і до зустрічі у наступному відео.